Стьопку нашого сьогодні трошки прокапали, в нього підпухла лапка. Більше капати не потрібно, розрахувались за крапельниці. Він їсть, все нормально. Лапка тільки, бачите, яка підпухша, болить його. Він вижив нашу Мурочку з її місця і сам туди забрався. Його болить лапка, він не знає, де йому лягти. Ну, ставили компрес. А так все добре. Дякуємо всім, хто нам допомагає. Сьогодні ми купили вже сухий корм, почти 3 кілограми. І будемо вечором вже давати. Ранком вже було без сухого корма. Дякуємо всім, хто цікавиться, хто переживає, хто пише нам, хто допомагає. Всім велике спасибі. Стьопка вам теж каже велике спасибі. Лапка болить його.